Калейдоскоп відчуттів, емоцій та роздумів про те, хто ми, де ми та що ми значимо у цьому світі. Так коротко можна описати аудіовізуальний перформанс «Полотно», який минулими вихідними представив наш криворізький митець Ренато Ортіс. Сформувати цілісну філософську картину та зануритися у думки головного героя допомагала взаємодія відеоарту, світла, спецефектів та живої електронної музики у виконанні друзів митця, ударника Микити Бурбела та синтезаторника Сергія Собко, який розробив для перформансу оригінальний саундтрек. До вистави увійшло близько чотирнадцяти сцен. Деякі з них тісно переплітаються із подіями сьогодення, війною та трагедією сучасного українського народу. Але наприкінці на глядачів чекав хеппі-енд. Створити відповідний вайб, окрім проєкцій відео та зображень, освітлення та живопису допомагали танці та вокал.
Идея пришла спонтанно.
Ідея прийшла спонтанно. В принципі, ідея не нова.
В принципе, идея не новая.
Усі мої ідеї присвячені одній й тій самій темі – пошуку людини і якихось питань, але відповідей на них, на жаль, немає.
Теме поиску человека
Ми задаємо питання, розмірковуємо, і це є наш шлях.
и каких-то вопросов.
Кожна сцена була присвячена тій чи іншій темі, думці, почуттю або стану.
Но ответов нет постоянно. То есть каждый раз мы задаем новый, новый, новый вопрос.
Тобто кожен раз ми задаємо нове, нове і нове питання глядачеві та собі.
Зрителю и себе, зрителю и себе.
Це такий своєрідний діалог.
Это такой диалог.
Прем'єра перформансу відбулась на сцені Палацу культури «Центральний», де, власне, й зародилася ідея його створення. А почалося усе близько двох місяців тому, коли після успіху перформансу «Один» директорка Палацу культури запросила Ренато представити цю виставу на сцені.
Мене це дуже зацікавило і взагалі-то цікавила його, його творчість ще і до воєнних наших часів та до, до ковідних часів. Тому запропонувала, чому б нам не створити щось новеньке, можливо, у форматі не просто вуличного чи в якомусь такій локації, звичній для вас, а саме створити це на театральній площадці, тобто на нашій сцені, де є атмосфера, де глядач безпосередньо буде спілкуватись з художником.
Ефекти присутності та причетності глядача до діалогу забезпечила камерна атмосфера. І хоча кожен сприйняв виставу по-своєму, байдужим вона не залишила нікого.
Я частіше спілкуюся з хлопцями і, в принципі, для мене ця філософія зрозуміла. Але, звичайно, вони завжди вміють здивувати, тому те, що було сьогодні, це було, в принципі, нове. І, в принципі, все ж таки вдалося нас а, здивувати.
Це глибока медитація, і те, що в нього вийшло, це неймовірно.
Просто.
Споглядати перформанс наживо містяни могли лише двічі на минулих вихідних. А коли в уявленні митця, можливо, народиться ідея нового твору та якою вона буде, питання залишаються відкритими, як і більшість питань, які ставив собі головний герой твору Ренато Ортіса. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.